Вітаю на каналі Мікс моментів. Марина Вітер. Листопадове кохання. Розділ перший. Артем стояв на пероні, загорнувшись у пальто, і ловив поглядом кожен рух перехожих. Поїзд мав прибути за 5 хвилин, і його серце калатало, як вперше. Він знав її ще з дитинства. Софія була його першою любов'ю, тією, що запалює серце раз і назавжди. Вони гуляли вечорами під зоряним небом, писали одне одному листи, які пахли кавою і дощем. Але доля вирішила розвести їх у різні боки. Вона поїхала навчатися за кордон, а він залишився в місті, заповнюючи порожнечу роботою і книжками. Вона писала йому рідко, та щоразу її слова були пронизані теплом. Але останній лист був іншим. Я повертаюся. Якщо ти ще чекаєш мене, приходь на вокзал у п'ятницю о 5:00. Він чекав. І ось серед гомону перону він побачив її. Софія стояла на сходах вагону, така ж усміхнена, як тоді, коли вони прощалися. Вітер грався її темним волоссям, і на мить Артемові здалося, що нічого не змінилося. Він зробив крок до неї, і вона кинулася йому назустріч. Без слів, без пояснень. Усі ці роки між ними залишалося щось більше, ніж просто спогади. Це була любов, яка чекала свого листопада. Розділ 2. Артем обійняв її так міцно, ніби боявся, що вона знову зникне. Софія засміялася. Її теплий голос лунав, як музика серед осіннього перону. «Ти прийшов», – прошепотіла вона, заглядаючи йому в очі. «Завжди би приходив», – відповів Артем, ховаючи обличчя у її волоссі. Вони пішли містом, не відпускаючи одне одного. Вулиці були вкриті жовтим листям, у повітрі пахло кавою та дощем. Артем купив два гарячих капучино, як колись, і вони сіли на їхній улюбленій лавці в парку.
Я боялася, що ти змінився, зізналася Софія. Я боявся, що ти не повернешся, відповів він. Вона усміхнулася і дістала з сумки маленький зошит. Я писала тобі листи, але не надсилала. Він відкрив першу сторінку. Там було написано: «Сьогодні я бачила осінь, і вона нагадала мені тебе». Артем перегортав сторінку за сторінкою. У кожному слові було щось, що змушувало його серце стискатися. Ти весь цей час думала про мене? Завжди, відповіла вона. Осінь спадала на місто золотими листками, а разом із нею спадали всі їхні сумніви. Любов, яка чекала свого листопада, нарешті настала. Розділ 3. Той вечір затримався довше, ніж зазвичай. Час, здавалось, уповільнився, щоби дати їм ще трішки, ще кілька поглядів, дотиків, сміху. Вуличні ліхтарі загорілись м'яким світлом, відбиваючись у калюжах, мов ліхтарики з іншого світу. Софія сперлася на його плече і довго мовчала. «Знаєш, – тихо сказала вона, – я думала, що зміни розділять нас, що відстань – це вирок. Але кожного разу, коли було важко, я уявляла, як ми знову сидимо тут. І ця думка тримала мене на поверхні. Артем стискав її руку. Я жив ніби наполовину. Все було, але без тебе ніщо не мало смаку. Вони ще довго мовчали, але це було те мовчання, яке не вимагає слів. Наступного дня він зустрів її на тому ж місці. У руках тримав ключі. Ти ж казала, що не знаєш, де житимеш, а я знаю, де твоє місце, сказав і простягнув ключ із маленьким паперовим сердечком на кільці. Вона мовчки взяла його. Її очі були вологими. Це мій дім? Прошепотіла. Це наш дім. І так серед жовтого міста, під осіннім небом, де дерева скидали листя, а світ повільно занурювався у зиму, вони почали новий розділ. Без драми, без втеч. Просто з любов'ю. Тією, що чекала свого часу. Тією, що не згасає навіть після довгої осені.
Розділ 4. Проходили дні, осінь тихо перетікала в зиму, і місто загорнулось у перший сніг. Вікна їхньої нової квартири прикрашали вогники, а на кухні завжди пахло корицею і теплим хлібом. Вони навчилися жити разом, не лише в любові, а й у дрібницях. Хто першим прокидається, хто ставить чайник, хто забуває винести сміття. І навіть у цих буденностях було щось красиве, тому що все було спільним. Одного вечора Софія заговорила, обійнявши Артема. Я колись боялась, що справжнє кохання – це тільки для книжок і фільмів, а потім з'явився ти. Артем усміхнувся і відповів. Можливо, ми й справді трохи схожі на сюжет, але, на відміну від фільмів, у нас немає фінальних титрів. І він мав рацію, бо любов – це не кульмінація. Це кожен ранок, коли ти прокидаєшся поруч із тим, кого любиш. Це обійми в тиші, підтримка в негоду, погляд у вічі, який нічого не питає, бо вже знає відповідь. Коли знову прийшов листопад, рівно через рік, вони стояли на тому ж пероні, тримаючись за руки. І цього разу чекали поїзда не з хвилюванням, а з усмішкою. «Тепер ми разом назавжди», – сказала Софія. Артем просто прошепотів. І більше не будемо чекати. Ми вже вдома. Розділ 5. Наступного весняного ранку Софія прокинулася від теплого дотику. Артем цілував її в лоб, тримаючи в руках листівку. «Прочитай», – усміхнувся він. На листівці був зображений маленький будиночок серед виноградників, а всередині напис «Місяць у Тоскані». Ти, я і початок чогось нового. Це подорож! Софія не повірила очам. Це медовий місяць, тільки спершу треба сказати так. Він витягнув з кишені маленьку коробочку. Вона мовчала лише секунду, а потім обійняла його так міцно, що слова стали зайвими, і тільки прошепотіла йому на вухо. Так, без жодного сумніву. Їхнє весілля було скромним, але щирим. У дворі старого будинку, де росли бузок і бузина, вони клялися любити одне одного під звуки живої скрипки, сміху друзів і аромату весни. Пам'ятаєш, як усе починалось з вокзалу? Сказала Софія, тримаючи келих. Тепер наш поїзд рушив у інше життя.
Відповів Артем. У Тоскані сонце заливало оливкові гаї. Вони каталися вузькими дорогами на скутері, їли піцу на кам'яних терасах і засинали під зорями. В один із таких вечорів, коли вино вже зігрівало щоки, а світ здавався особливо затишним, Софія взяла його за руку і сказала: «Знаєш, я хочу, щоб нас стало троє». Артем затамував подих. «Це серйозно?» Вона кивнула і посміхнулася. Того вечора зорі світили особливо яскраво, і світ уже ніколи не був таким, як до того. Розділ 6. Через 9 місяців у тиші лікарняної палати пролунав перший крик. Маленька дівчинка з темними очима, такими ж, як у Софії, тримала світ у своїх крихітних пальцях. Артем стояв поруч, не вірячи, що це сталося насправді. «Це наша з тобою маленька осінь», – прошепотіла втомлена, але щаслива Софія. «Назвемо її Лея». І знову все почалось із любові. Перші ночі були безсонними, але кожен її подих нагадував про диво. Артем готував каву однією рукою, тримаючи Лею на іншій, а Софія шепотіла колискові, які вигадувала просто в моменті. Усі великі мрії раптом стали простими. Аби вона виросла щасливою, аби завжди було кому тримати за руку, аби кохання, яке створило її, не згасло. Минали роки, Лея підростала з кучериками, як у Софії, і з усмішкою Артема. Їхній дім був повен сміху, малюнків на стінах, розкиданих іграшок і теплого запаху ранкових млинців. І кожного листопада вони збиралися на вокзалі. Це стало їхньою традицією. Артем піднімав Лею на руки, показуючи їй, де колись усе почалось. «А що ви тут чекаєте?» – якось спитала вона. «Одне одного», – сказала Софія, взявши Артема за руку. «І ніколи не запізнились». Бо справжнє кохання – це не гучні жести, це постійне «я поруч» у найзвичайніших митях життя. Розділ 7. Минали роки, і осінь приносила все нові барви в їхнє життя. Лея вже була підлітком, незалежною, трохи впертою, але такою ж доброю, як її мама, і мрійливою, як її тато. Вона часто сиділа в їхній теплій вітальні біля вікна з книжкою на колінах і питала: «А як це? Любити на все життя?»
Софія тоді лиш усміхалась. Це як тримати тепло вогню, навіть коли за вікном мороз. Артем додавав: це коли ти знаєш, що що б не сталося, хтось триматиме тебе за руку, навіть у темряві. Коли Лея вступила до університету в іншому місті, дім став трохи тихішим. Вони сумували та водночас пишалися нею. Щосуботи вона дзвонила їм по відео з кухні в гуртожитку, з бібліотеки, з парку, а кожного листопада поверталась. Бо листопад – це наш час, казала вона. Одного вечора, сидячи біля каміна, Лея раптом прошепотіла. У мене є хлопець. І знаєш, мам, тату, я хочу, щоб у нас було так само, як у вас. Софія погладила її по волоссю. Тоді не шукай ідеального, шукай справжнього. Того, хто буде поруч, коли ти смієшся і коли мовчиш. Артем додав: і ніколи не прогав свій поїзд. І знову нове коло, нове покоління. Але щось залишилось незмінним. Листопад, платформа вокзалу, люди, що чекають одне одного. Любов, що не згасає, тільки змінює форму, перетворюючись на історію, яку колись хтось прочитає, тримаючи її у своїх руках. Епілог. Листопад. Вокзал. Той самий перон. Платформа вже не така, як колись. Нова плитка, електронне табло. Більше шуму, менше романтики. Але дещо залишилось. Лавка під каштаном, де одного разу хлопець чекав дівчину. Сьогодні на тій лавці сиділа Лея. У руках вона тримала тоненьку книжку в м'якій обкладинці. «Листопадове кохання» з підписом на першій сторінці. Для тебе, доню, бо любов – це історія, яку ми пишемо разом. Вітер гойдав її шарф, повз проходили пасажири, але вона чекала. І ось зупинився поїзд. З нього вийшов хлопець, трохи розгублений, з букетом польових квітів. Він побачив її і усміхнувся. Лея встала, пішла йому назустріч.
Ти прийшов. Я завжди прийду. Вона взяла його за руку. І в цю мить минуле й майбутнє зустрілись. Як зустрілись Софія й Артем багато років тому. Бо справжнє кохання не має кінця. Воно просто змінює голос і розповідає нову історію.